Привіт, виживальники! Ласкаво просимо на наш канал, де тато намагається навчити сина виживати в Minecraft. І самому бажано не померти при цьому. Сьогодні ми будуємо, копаємо, тікаємо від кріперів і намагаємось не застрягти в першій же печері. Буде весело, буде страшно, але головне, ми робитимемо це разом. Ну що ж, зараз будемо один одного знаходити, так? Що ми сьогодні будемо робити? Будемо грати в Minecraft, а ну подивись на тата. Єй, скіни наші ще не під'їхали. О, ось о тата, бач, який в тата плащ на спині.
Ага.
А в тебе трошки інакший плащ. Коротше, що ми сьогодні будемо починати вчитися грати в Minecraft, так? Як тобі така ідея? Давай спробуй зрубати оце дерево. Тепер нам потрібно це дерево якимось чином з нього щось зробити. Так, ти ще й нижнє. Давай рубай, рубай. Молодець. Я бачу, що ти робиш. І бачиш, тепер натискай кнопочку Е. Тепер бачиш, там є книжечка.
Угу.
У цій книжечці нам показує, що ти вже можеш зробити з тих речей, які ти підібрав. Звісно ж, я не буду показувати вам повний процес навчання. Дивіться, зомбі <laughs> на задньому фоні згорає від денного світла. Отож, я не буду вам показувати повний процес навчання, ви просто маєте розуміти, що між склейками йде цей процес навчання, де я намагаюся пояснити дитині, як грати і виживати в цьому світі. Ну і тут зараз відбудеться ситуація, коли в процесі пояснення закінчується день, починається ніч, і на нас нападають монстри, яких я не очікував побачити так швидко. Щоб вийти з цього менюшки. Бачиш, маленький зомбік, його треба вбивати. Він на нас хоче напасти і хоче нас знищити. Його треба кулаком бити.
Так.
Так. І тут я розумію, що гра буде зовсім нелегкою прогулянкою. Бий їх, бий, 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 кулачком бий їх. Треба, щоб день почався, щоб ці зомбіки нас не вбивали. Нам треба зброя, бачиш? Ти біжи, біжи. Так, а що ви будете нас тако вбивати, зомбіки?
Що?
Та, натискай респаун, там де F починається англійська. Треба нам зробити дім, щоб оці зомбіки на нас не нападали. О, ми цього вже вбили, одного вбили. Тепер нам потрібно робити наш будиночок, щоб вони на нас не нападали. Багатообіцяючий початок, але вже який є. Ну а далі першою задачею нашою було це зробити хоч якийсь шелтер, якесь укриття, щоб на наступну ніч захиститися від всяких от таких нападників.
Я копаю.
Тільки не вниз, не вниз, не вниз, бо ти зараз звідти не вилізеш. Бачиш, якщо ти все будеш копати вниз, то ти можеш застряти і потім не вилізти звідти.
Молодець. Тепер у нас виходить, ти ще маєш далі добудувати.
Yes.
Так, є.
О.
О, бачиш, оце молодець. Подивись, що тато тобі віддасть.
Ого, сокиру.
Тато тим часом зробив нам дещо приємне.
Ласкачний.
Добре, це буде у нас скринька. Давай тато зробить велику скриньку. Почекай, почекай. Почекай, почекай. Тато візьме. О! Тепер у нас велика скринька. Ось. Тепер зараз ми що будемо робити? Ми можемо трошки розширити своє володіння. Бери лопатку.
Лопатку добре.
В тебе є лопатка?
Лопатка є.
Супер. Бери ту лопатку. І давай будемо розкопувати тут трошечки землю. Тут до тата сюди копай. В татову сторону та пробігай.
О, вийшов столик.
Ну, навіть той столик нам не потрібен. Давай все зрубуй. Тепер давай зробимо так, щоб ми могли спуститися вниз.
Давай.
Давай, але отакими східцями. Давай сюди. Бачиш, де тато копає? Так, бачиш, у нас тут появився новий. Це вже камінь. Тут просто монстр на нас хоче напасти, але ми забудувалися.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
А ні, не забудувалися. Витягуємо мечик і б'ємо цього монстра. Витягуй меч. Де ти є? Бачиш, тато бився з монстром. О, тато його вбив. Тато молодець.
Тато молодець, але це ще не все.
Це ще не все. Нам треба тепер тут розкопувати. Давай, нам треба докопатися до якихось ресурсів. Давай так, щоб ямка була.
О, озеро.
Ой-ой-ой, неприємно. Будем плавати. Ой-ой-ой, сюди ліпше не ниряй.
Чо?
Тут дуже глибоко. Тут дуже глибоко, ліпше сюди не ниряй, тато винирює зараз звідси. Перше зараз видобудеть. Да, оце нам треба. Ой-ой-ой, тато вже вмирає. Фух. Бо там в повітря закінчується і все. І ми вмираємо. Винирнути. О, нарешті. Все. Сюди ліпше не йти, бо там дуже страшно. Можна.
Я там закопав якось ніби в мене супер кирка.
Отакого ліпше зробимо.
Тут.
Ясно, в цьому напрямку ліпше не копатися. О, туди, та, туди копайся, поки не в озеро ліпше, бо в озеро дуже, дуже страшно і можемо втопитися. Далі ми трошечки порозкопували, цей процес прям заворожує і можна прям втратити лік часу, але вже наближалася друга ніч і нам треба було до неї трішечки приготуватись. Тато нам тут може костер поставити, але тато боїться, щоб ти не згорів в ньому, тому тато зробить ось туди костер. Добре. О, а ну. Ну да, туди бажано не ставати. Бачиш, у нас тут уже костер буде стояти.
Так.
Тато з'їв яблучко. Татові стало легше.
Але я ще голодний, в мене нічого нема.
Ні, в тебе повністю їжі є. Тато зараз тобі зробить кірку.
О, хочу, хочу.
Зараз тато лиш зробить їх, скільки нам треба, хоча б дві. Кірки, два мечі, дві сокири, вудочка. Будемо вудочку мати, треба нам вудочка. А далі сталося дещо прям дуже неочікуване. Ще коли я ставив багаття, я подумав, що цей дим, який збирається в блоку і не летить вверх, може спричинити якийсь, ну, там вибух або загасить саме багаття. Але сталося ось що. Респаун. До нас хтось прийшов чи що? Ти не бачив, хто тут був, Данька? Це було прям капець як неочікувано. Підірвалася вся наша база. І я, блін, реально подумав, що це так багаття бомбануло. Але якщо зараз покадрово подивитися, то там цілком все стало зрозуміло. Так би мовити, з нами відбулося перше знайомство з кріпером.
А, це тато дурний, в нас камін взірвався. Оце тато наробив. Ми камін зробили так, що в нас він взірвався. Ходи сюди, назад, заховай, ховайся всередину, Даніка. Перестрибуй.
Давай.
<laughs> Давай. Все, я забудовую нашу, щоб монстри не з'їли. Камін була дурна ідея. Ось так у нас закінчилась весело перша ігрова сесія, і потім настала друга ігрова сесія, і ми вже до неї приготували наші скінчики. Ось так виглядає мій скінчик, і зараз у Дані глянете у відео. Є, бачиш, який тато?
Привіт.
Бачиш, я тато бачу тебе, який ти. О, ми нарешті поміняли скінчики. Тепер ми ось такі. Тато і син. Нарешті у нас уже будемо грати ось тако.
Я подивлюсь.
По першій ігровій сесії ми зрозуміли, що монстри – це прям жорстко і небезпечно. Відповідно, ми почали робити факели, щоб вони не спавнились навколо нас.
Все.
Скрафтимо тепер. Так, тепер подивись в тата на екран. Дивись, як тато смолоскипи робить. Бачиш? В тата їх уже 32 смолоскипа. Тепер де нам його поставити? Давай ми ось тут поставимо. Світліше стало.
Та що ти?
Ось цей смолоскип ззаду в тебе поставив. Ось, краще.
Краще, краще.
О, бачиш? І тепер побігли в нашу печеру. А наступною нашою головною задачею було роздобути кращі інгредієнти для кращих інструментів, одягу, та й взагалі Minecraft – це про те, що треба копати, копати, копати. Воу-воу-воу-воу, тут печера, тут печера, тут печера, тут печера. Ти не падай за татом, не падай. Не падай, не падай. Ай-яй-яй, тата вбили. Minecraft не прощає. В цій грі треба бути дуже обережним, тому що за любим блоком <laughs> може бути прям ямище з кріперами, зомбі, скелетами і відьмами. Так, а ну дай татові відкрий свій інвентар.
Інвентар добре. На.
Та. І от візьми цей блок і викинь його сюди. І тепер дивись, де вони, ці монстри були. Бачиш, тут вони. Тут дірка, сюди ліпше за татом зараз не йди. Зараз тато подивиться, бачиш, яка тут дірка. Зараз ми будемо якось туди спускатись потихеньку.
Ні, туди не піду.
Ти туди не йди, та, я ж тобі кажу, ти от тут можеш розкопувати. Добре. Я бачу, там зомбі бачу. Ого, там якийсь жорсткий зомбі. Якась відьма чи що то таке.
Там зомбі я бачив на твоєму.
Та, якийсь зомбі. І насправді дістати зараз ті ресурси буде ой, як нелегко. Блін, тато опять упав. Ні-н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 і.
Світюшка.
Тато зараз свої айтеми всі підніме.
Яблучко.
Яблучка. Де ж татові вилізти? А, тата знову били. Та будь там, я ж йду до тебе. Бачиш? Йду до тебе. Але сюди до мене вже не йди. Так. Ти баньками кидаєшся, та, жіночко? Жіночко, ти баньками кидаєшся. Це не прикольно, жіночко. І сміється ж так.
Що я зібрав тоді?
Каміння.
Каміння. Таке я зібрав. Я вбив монстрів.
Та вбиваю, бачиш, їх тут багато.
А я поки що рубаю дерева.
Ось об'ю монстра, бачиш? Або дивись, кріпер.
Кріпер?
Да, він взривається, і бачиш. Всіх повзривав тут цей кріпер. Фух, тато відбився.
Добре, я йду до тебе подивлюся.
Тато відбився. Зараз тато зробить так, щоб тут ніяких монстрів не було. Всього-навсього треба всюди засвітити.
Ага, тут вода, бачиш, і тут кажан літає. Зараз ми кажана вб'ємо. Кажанчику. О, вбив, бач, кажанчика вбив. Все, нема кажанчика.
Ну, диви, тут у нас рудком 2-2. У мене теж таке саме 2-2.
А, ну да, бо ми голодні вже робимося. Можемо сюди поставити. Так, і ось мій хлопчик. Ми до тебе прокопуємося знизу, до свого хлопчика-горобчика. А ну, де мій хлопчик-горобчик десь тут?
Але я можу провалитися, ти копаєш.
Ні, дивись, я бачу, що тут ступеньки нам зробив. У нас тепер будуть такі ступеньки сюди вниз. І ми так само сюди наверх можемо вискакувати вже. То вже не буде провалля. Тут вже монстрів нема, тато всіх побивав.
Я теж.
Ось тут! Ха-ха, я тебе бачу. Ось тут.
Я за тобою.
Ку-ку, ку-ку.
Ки-ки.
Привіт. Так?
А що це таке?
Все, тепер ходи сюди. Ось тут ця печера. Давай спускаємося. Подивися, яка печера велика. Йдеш за мною? Побігли. Тако спускайся прямо. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Величезна?
Ого. А я можу тут розкопки зробити.
Ні, тут не роби. Це тато якраз сходи ці зробив. Розкопки робив ось цю. Ці всі блоки решту всі можеш розкопувати. Ух, нарешті зачистка печери закінчена, і ми можемо зайнятися улюбленою справою, а саме пошуком нових ресурсів. До речі, в мене там на фоні, по-моєму, якийсь мужичок з тризубчиком стоїть. А ліпше туди виходити не будем. Це залізні, ми можемо нарешті залізну цю зробити.
Я рукою копаю.
Ні, рукою вже не треба копати, то вже кірка закінчилась в тебе, та?
Так.
Ну добре, тоді давай виходимо, бо то вже у нас і інструменти всі позакінчувались. Ходи, скакай сюди.
Тепер біжимо сюди, стрибаємо. Це наша перша печера така, та? Можемо закрити. Тако. Стрибаємо сюди до гори. Добренько, ну а тепер настав час будувати нам нашу базу. Ви, в принципі, частинку вже її могли бачити в моїх вставочках, але все ж, як вона була збудована, давайте подивимось. Було вирішено поставити будиночок на березі, тому що краєвид на озеро, чи це річка, і на тваринок, які пасуться навпроти, думаю, буде прям прекрасненько.
Бачиш мене, що я там роблю?
Да добре, добре, ти молодець. Ти рубаєш нам дерева. А це що в нас таке? Тут якесь інакше дерево, чи що це таке?
Це
Це для печеньок дерево. Ну, дуже високий кажанчик, я бачу, літає там. У тебе 9 дерев. Ні, в тебе 18 дерев таких і 9 таких. Прикольно. Рубай далі. Все, береш сокиру і... Да. О, яблучко! Данька знайшов яблучко. Молодець. Супер. Давай далі колопай. Ти куди виліз?
павучків подивити.
Скринька. Ось тут буде у нас скринька перша. Давай тепер навчу тебе, як дверима користуватися.
Так.
Підбігаєш до дверей і натискаєш так, як на скриньку. Опа, відкрились. І можеш вибігати. Ще раз натисни на них. Наведись на них, щоб закрити їх за собою. Так, ще раз. Оп, закрив. Все, тепер монстри до нас не можуть зайти, бо ми вже маємо таку свою хату. Нам можна ось цю зараз зробити. І ми вже маємо пічку. В цьому світі дуже багато небезпек. Дивись, як зомбік на мене дивиться. На мій екран подивись. Бачиш? Пливе до нас. Не попадеш, ми тебе тут Знищимо.
Меч.
Ні-ні, ти в безпеці, він до нас не прийде, бо в нас двері закриті. Ми ж закрили за собою двері.
Ні.
О, боже, закривай бігом.
А як?
Ой-ой-ой, все, закрив двері, та? Він до нас уже не добереться.
А ключик я закрив?
Та, це називається на ключик. Він уже до нас не зайде, бо він не знає як. Та все, то вже ранок, то вже сонечко встає.
Добре, добре.
Виходь з дверей і йди рубати далі. Молодець.
Молодець. О! Що забув? На нашій хаті немає даху.
Ми зараз... А про те, що треба нам будувати дах, гра нам швидко натякнула. Дивись, який кажан. Що це таке? Тікай, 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 тікай. Забіжи в хату, забіжи в хату. Якась зараза хоче на тебе напасти. Так ми і познайомилися з фантомом. Хто це таке? Я тобі поб'ю його. Ану, ну. Ти меч дістав?
Меч зараз.
Боротися з монстром. Дивись на нього, він вгорі. Бачили, зараз він буде падати. Будемо стріляти, будемо бити його. Тут точно треба робити дах. Бо на нас нападають вже монстри. Ми вам не дамося, монстри. Щоб ви знали. Тебе б'є? Тебе б'є. Застряв, застряв, застряв. Б'єм, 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 б'єм. Тебе ще є життя? Є ще трохи життя. Де цей проклятий монстр? Ось він літає тут зовні. Летить на тата. Чи на тебе? На тебе летить. Ах ти ж гамнюшка маленький. Летить, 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 летить. О, давай б'єм, б'єм. Є, вбили! Ми вбили цього монстра. Ми молодці. Тепер давай з'їмо за те по яблучку.
Це тепер в тебе оця полосочка, бач, це їжа твоя. Тепер ти перестаєш бути голодним. Бачиш, який тато зараз дуже голодний, але тато є оцей. Тато може оце з'їсти. Хоп. Тато трошки отруївся, бо з'їв сире м'ясо. Фу, тато, бач, які бульки. Бє. Тато отравився, аж тата бульками булькає. Давай закривай двері за собою, щоб у нас було затишно. І ходи до мене. От така в нас зараз хата, як тобі?
Ну, подобається. Балкончик є.
Да, навіть балкончик є. Так, тут, а це можемо прибрати. Це наше вікно, так би. Схоже на вікно.
Так, я зараз перестрибну, подивлюся, що там на балкончику.
Ну і так уже далеко не стрибай. Тато вже аж на гору заліз, але то таке. Ну ось, такий ми наш сьогоднішній день. Ми доросли до такої хати, це поки що малесенька в нас хата, але вже яка є, так?
Що чик-чик.
Чик-чик. Є, і це наш такий балкончик з тобою. Класно?
Ага, і смолоскипи горять.
Та, і смолоскипи в нас в хаті горять. Ну що ж, а на цьому перша серія нашого виживання підбігає до кінця. Зараз хочемо попросити вас поставити вподобайку, підписатися на цей канал, залишити коментар, і ми з радістю продовжимо в наступній серії.